А поки що продовжимо далі. Отже, така інформація. Горить і вибухає Росія. Як пишуть ЗМІ, о 3:20 за тамтешнім часом два безпілотники атакували газосховище в порту Усть-Луга Ленінградської області. Стався вибух та спалахнула пожежа на терміналі компанії «Новатек». Палали дві цистерни, площа займання склала 150 квадратних метрів. Пожежники намагалися завадити перекиданню вогню на інші резервуари. Персонал евакуювали. Завод, розташований в порту Усть-Луга, переробляє газовий конденсат. Поруч також були пришвартовані три великі танкери, які прибули з Бельгії, з Омана та Лівії. Що з ними не повідомляють, і в районі запровадили стан підвищеної готовності.
І з нами на зв'язку вже Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Євгене, вітаємо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте ми коротко обговоримо ось, власне, подію, яка сталася в Ленінградській області Російської Федерації. Наскільки знаковою вона є?
Враховуючи, що вона вже не перша, то ми говоримо про системну кампанію, яку веде власне наші Збройні сили. В першу чергу, наскільки я можу судити, це Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Це системна кампанія, яку я би характеризував так. Ми пробуємо компенсувати те, що не доробили західні санкції. От з самого початку великого вторгнення, власне, цивілізований світ абсолютно чітко поставив питання, що Росія має припинити отримувати ті гроші, на які вона веде цю загарбницьку війну. А це гроші від експорту нафти і газу. Ми ж чудово знаємо, що вся величезна економіка цієї колишньої наддержави, вона є виключно сировинною. От нефтушка і газик – це єдине, що в лапках, можна сказати, виробляє 140-мільйонний російський народ. Все решта, що вони роблять, воно для світу не годиться. І платити за це валютою ніхто не готовий. Так от, на жаль, так званий глобальний південь, а насправді будемо прямо казати, як це був третій світ, так і лишився, він підставив Росії плече і не підтримав західні санкції. Більш того, війна призвела до того, що нафта на світовому ринку подорожчала. І в результаті за ці 2 роки війни Росія, попри всі санкції Заходу, які дійсно працюють, які створюють їм технологічні серйозні проблеми, але це одна історія. А от прямі санкції на нафту і газ, вони, звичайно, теж нашкодили російському бюджету, але були фактично компенсовані зростанням цін. І за ці 2 роки Росія отримала приблизно стільки ж грошей за нафту і газ, скільки в звичайні мирні роки до війни.
І ми тепер явно зайнялися цією проблемою. Тобто, окей, не спрацьовує по-мирному, не спрацьовує через санкції, бо не всі країни доєднались. Що ж, будемо дивитись в корінь проблеми. Не буде у росіян можливостей відвантажувати свою нафту та газ. Це, скажімо так, це і буде той санкційний режим, який ти вже ніяк не обійдеш. Ні через сірі схеми, ні через треті країни. Якщо росіяни просто фізично не зможуть вигружати нафту та газ, або якщо судновласники просто боятимуться її перевозити, бо так може і танкер згоріти. Ну це повністю поміняє, в принципі, всю економіку Російської Федерації, оскільки інших джерел надходження валюти в них, в принципі, не передбачено.
Ну і плюс до того ж, Євгене, погодьтеся, що за 30 кілометрів від кордону з НАТО Росія має, ну, відверто поганеньку ПВО. Це так, зауваження.
А знаєте, а з приводу їхньої ПВО ми вже давно це спостерігаємо. Вони забрали С-300 з Курильських островів. Вони довкола Москви поставили панцирі, зняті з заполярного кола з Арктики. Тобто, фактично, всієї ППО у них вистачає на лінію фронта і частково на Москву Білокам'яною. Кажу частково, бо вже після появи цих полярних панцирів все одно після цього бобри в Москва-Сіті літали. То прикрити всю цю величезну територію, яку найкраще характеризував один з їхніх же співаків, 8200 верст пустоти, от 8200 верст пустоти ніяке ППО не прикриваються.
Пане Євгене, давайте ще звернемо увагу на Білорусь. Президент самопроголошений цієї країни Лукашенко стверджує, нібито Республіка Білорусь отримала від Росії тактичні ядерні ракети до комплексів «Іскандер» і отримала їх безкоштовно. Тобто, як ми маємо трактувати цю інформацію, ставитись до неї? Чи означає це, що вони оплатили цій Росії за ядерні ракети за рахунок інших фінансових ресурсів, чи це в принципі блеф? Що ви думаєте про це?
Це, в принципі, блеф. Справа в тому, що Лукашенко підміняє поняття, причому настільки якось так, ну, знаєте, наївно, по-дитячому, що щоб в це повірити, треба дуже постаратися. Він підміняє, в нього на території стоять іскандери з ядерними боєголовками. Але це абсолютно не те саме, що їх йому передали. Росія нікому не передавала ці іскандери. Росія розгорнула свої іскандери з ядерними боєголовками на території окупованої Білорусі. Питання ж не в тому, на чиїй території стоять ракети. Питання в тому, в чиїх руках кнопка. Так от кнопку Путін йому ніколи не давав і не збирається давати. Тому цілком логічно, що Лукашенко за це і не платив. Було б якось дивно навіть для окупованої Білорусі платити за товар, який тобі ніхто не продав.
От на їхній території розгорнули російську ядерну зброю, але керують нею виключно з Кремля, запустити її може виключно Путін. От тому всі оці розмови батьки, це, ну, фактично для його електората він намагається надути щоки і зобразити свою суб'єктність, якої в нього давно вже нема.
Ну, але ж погодьтеся, в цій військовій доктрині, яку нещодавно в Білорусі оголосили, право за власне можливість натиснути на цю червону ядерну кнопку залишається за президентом. От, щоправда, тільки не зрозуміло.
Ну, а що таке доктрина? Доктрина – це шматок папери. Знаєте, от якби ми грали в такі ігри, нам теж ніхто не забороняє. Ми цілком можемо завтра взяти і радою проголосувати доктрину, що ми відмовляємося від Будапештського меморандуму і готові застосовувати ядерну зброю. Але від цього сама по собі ядерна зброя в нас не з'явиться, розумієте? От Лукашенко може приймати будь-які доктрини, він цілком може прийняти доктрину про те, що Республіка Білорусь оголошує себе власницею значної частини місяця або Марса.
Угу.
Але від того він туди не полетить.
От, до речі, заглядаючи наперед, зараз лунає така думка, що в результаті майбутніх переговорів і, зокрема, переговорів з Росією, маю на увазі, має бути не тільки фіксація збереження кордонів в часових проміжках на рівні 91-го року, але й обеззброєння Російської Федерації. Власне, саме має бути такий пункт, за який Росія має проголосувати, що вона має відмовитися від ядерної зброї. Наскільки це реально, на вашу думку?
Це стане реально у випадку саме повної абсолютної військової поразки Росії в цій війні. Тобто ми цілком можемо висувати таку умову, але, як показує наша практика, висувати умови, в принципі, може тільки переможець. От лишилась така маленька-маленька дрібничка – перемогти Росію в цій війні, і тоді так, коли вже буде розбита Росія, умовно кажучи, коли українські леопарди проїдуть по Червоній площі, то тоді, да, тоді ми можемо ставити питання про те, що Росія має втратити статус ядерної держави. Зараз, звичайно, що, ну, ви самі чудово розумієте, що поки в них війна абсолютно не програна, а вони навіть ще навпаки мають намір її виграти, то звичайно, що вони про це ні з ким не будуть навіть говорити. Але це не означає, що ми не маємо цю думку вже закидувати. Як показує практика, у наших західних партнерів дуже довго щось доходить. От для того ж, от варто озвучувати цю думку вже, щоб за той час, поки триватиме війна, а це може бути ще не один рік, але от щоб за цей час ця думка в їхніх головах проросла, щоб пройшли всі оті стадії. Спершу там фаза заперечення, потім фаза торгу, потім фаза прийняття, І за якийсь час ця думка, яка зараз може здатися нашим західним партнерам абсолютно нереалістичною, а за якийсь час вона навпаки має стати абсолютно мейнстрімною, звичною і ну да, ну ми ж завжди так казали, звичайно, ну яка ж ядерна зброя у Росії? От тому це дійсно варто озвучувати вже. Але чудово розуміючи, що це саме на випадок нашої повної перемоги. Ні за яких інших умов ніхто про це говорити не буде.
Пане Євгене, повертаючись ще до Білорусі в цьому контексті, в ГУРі кажуть, що наразі Путіну не вдалося повністю залучити білоруську армію до війни проти України, але там дуже уважно стежать за всіми тенденціями. На вашу думку, чи є сьогодні у нас реальний ризик, що все-таки Білорусь включиться в цей процес повністю?
Поки я думаю, що ні. Поки мається на увазі, поки там при владі Лукашенко. Зверніть увагу, він, ну, від нього цього хочуть з самого початку великого вторгнення, а батька, що називається, петляє. І йому тут допомагає весь його життєвий досвід. Згадаємо, хто ця людина за походженням. Це голова колгоспу, який все життя петляв між реальними потребами колгоспу і різними дурними вказівками із центру, там, з обкома, зі столиці, з ЦК. От в нього величезний досвід для центра вмикати ІБД, імітатор бурної діяльності, але при тому ні в якому разі все ж таки не виконувати ці вказівки. От і от 2 роки він вже робить саме це. Він весь час імітує, що ось-ось-ось, ну ми ще трошки не готові, але та, ми ще трошки підготуємося і таки ж як вступимо. І 2 роки він цього уникає. Тобто він чітко не переходить оцю червону лінію. Він надав територію, він надав їхні запаси, але жодний білоруський солдат у війні участі не бере. Лукашенко чудово знає, що вступ білоруської армії в цю війну означатиме кінець його правління, тому що ну, навіть в Білорусі тоді почнуться абсолютно неконтрольовані процеси. А інша річ, як довго ще просидить Лукашенко. От саме це його петляння, оце його збереження хоча б останніх там 10% самостійності, от хоча б в цьому питанні, воно насправді Кремль дуже бісить, дуже дратує. І я не виключаю, що вони можуть навіть цього року вже якимось характерними для Кремля методами спробувати Лукашенка усунути і поставити якогось саме от 100% саме гауляйтера, який буде просто, ну, російський чиновник, який напряму виконує всі накази. І от тоді дійсно білоруська армія може такий наказ отримати. При Лукашенку вважаю це неможливим.
Зрозуміло. Пане Євгене, дуже дякуємо, що долучилися у цій ранковій порі. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», був з нами на зв'язку.
Ну, а